Пан Роман, кремезний дідусь з рудовато-попелястими вусами, за звичкою в обідню пору зайшов у затишну кав'ярню на площі Ринок. Попрямував до свого столика біля вікна, за яким сидів юнак. Дідусь побачив в його руках книжку «Дослідник підземного архіву України» і зупинився. «Юначе», – звернувся він до молодика, – «дозвольте пересісти за ваш столик». Але ж, невдоволено відповів юнак, у кафе є вільні столики. Я чекаю на свою подругу, яка з хвилини на хвилину має підійти. Юначе, як тільки панянка підійде, я відразу відійду. Розумієте, ця книга, я хочу сказати, що приймав участь у розкопках княжого Галича. Юнак оторопів. Він з недовірою поглянув на дідуся. «Друже, я називаюся Романом», – сказав дідусь, простягнувши руку. Молодик, потиснувши руку, відповів: «Михайло, я студент і навчаюся на історичному факультеті університету. Мрію стати археологом». Як і я, що також хотів бути археологом, сказав пан Роман, взяв до рук книгу і, розгорнувши, продовжив. Погляньте на це фото. Отой хлопчина у третьому ряду. Це я йду з однокурсниками на прощу до Галича, до віднайденої катедри князя Ярослава Осломисла. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, Ярослав Пастернак – мій кумир. Михайле, розповім трішки про себе. По закінченню гімназії пішов вчитися до Львівської богословської академії. Я не хотів бути священником, тож вступив не на богословський, а на філософський факультет академії. На курсі біблійної археології викладав Ярослав Пастернак. Під впливом його лекцій я постановив, що стану археологом. Яким щасливим був я від того, що мав змогу на вакаціях брати участь у розкопках княжого Галича. До їхнього столика підійшла дівчина.
Пане Романе, це моя Василинка, піднесеним тоном сказав юнак. Василина присіла за столик і поклала на нього збірочку Івана Франка. Михайло заходився розповідати їй про почуте від пана Романа і показувати фото у книжці. Роман натомість взяв збірочку і вголос, чим здивував молодят, почав читати. Тричі мені з'являлася любов. Одна несміла, як лілея біла, з зітхання й мрій уткана, із обснов являлась друга, горда, як княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна. Являлась третя, женщина чи звір. Ніби про мене написав Іван Якович, промовив пан Роман і поклав книжку. Очі пана Романа зволожилися, нахлинули спогади. Розкажіть, будь ласочка, попросила Василина. Якщо вам цікаво, то давайте я розповім про три мої великі любові. Я добре навчався в академії, але стати філософом мені не судилося. Настав золотий вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це був перший прихід совєтів. Прихід німців у тисяча дев'ятсот сорок першому році сприйняли спершу як звільнення. Моя добра німецька давала змогу працювати писарчуком в управі. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року німці розпочали масштабну пропагандистську кампанію за добровільний виїзд молоді на роботу до Німеччини. Обіцяли високі заробітки, змогу набути престижну спеціальність. Я спокусився не так на заробітки, як хотів скористатися нагодою і побувати на батьківщині Йогана Гете і Генріха Гейне. Прибув я до Саксонії і почав працювати у Бауера в селі неподалік Дрездена. Робота на землі була для мене привична, тож господарі були мною задоволені. А моє знання мови і любов до німецької культури дуже подобалося моїм господарям. Я мав змогу вільно пересуватися і не раз самостійно бувати у Дрездені, і не тільки. Якогось дня я з Бауером відвіз огородину до Дрездена. Гарно спродавшись, господар поїхав згодом до села, мені дав змогу прогулятися Дрезденом. І ось Прогулююся я набережної ріки Ельба, званою терасою Брюля, а назустріч гурт поляків. І, о Боже, серед них Еліза з портрету, який я бачив у Кельцях, тільки не у синій, як на портреті, а у червоній сукні і без стрічки на голові. Я пригадав, як на вакаціях у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році поїхав до Польщі, у Свентокшинські гори. Яка там була краса! Та все ж їм далеко до наших Карпат. У містечку Кельці в місцевому музеї побачив картину Станіслава Виспянського «Портрет Елізи Поренської». Мені дозволили змалювати копію. Мені аж в очах потемніло. Я прослідковував за гуртом і дізнався, у якому селі проживає дівчина. Згодом я з нею познайомився. Я, як то говорять, закохався з першого погляду. Еліза називалася Зосею, і це було моє перше велике кохання. Чарівна полька відповіла мені взаємністю, і ми зустрічалися. Я розповів їй про портрет у Кельцях, на що Зося відповіла: «Поїду до Кельців і начувайся, якщо ти мене здурив». І розсміялася. Ой, як мені подобався її дзвінкий сміх. Я запропонував намалювати її портрет, і Зося погодилася. Портрет я намагався змалювати подібно до портрета Елізи. Звісно, сукня була червоною. Підписав я портрет. Зося, крулівна моя. Дівчина побоювалася реакції польських парубків на те, що вона зустрічається з українцем. І не дарма. Вони якось мене підстерегли і трішки нам'яли мені боків, сподіваючись, що перестану зустрічатися з Зосею. Та дарма сподівалися, наша любов все більше розвивалася. Я читав коханій вірші українською, польською та німецькою мовами. Дуетом ми співали пісень, і у нас гарно виходило. Зося захоплено сприймала, коли я цитував Генріха Гейне. Польок я називав ангелами землі, тому що самих ангелів називають польками неба. Але треба було щось робити з польськими парубками. Не німцям їх здавати. І придумав.
Вже не пам'ятаю, на яке польське свято я, взявши скрипку, приперся до них. Поляки оторопіли від такого мого зухвальства, і щоб не дати їм оговтатись, я заграв полонеза Огінського. Цю музику поляки сприймають особливо сентиментально. Вона для них не тільки пісня прощання з батьківщиною, але і символ боротьби за відродження Польщі. І поки вони не прийшли до тями, я виліз на лаву і задекламував: «Літво, ойчизно моя, ти єстесь здоров'я!» Я прочитав три чи чотири куплети з пана Тадеуша Адама Міцкевича, і мої поляки зм'якли. Для їхнього гонору те, що українець грає полонеза і читає Міцкевича, було фест. Відтепер ми відкрито любилися, не побоюючись нічого і нікого. Нашою улюбленою мандрівкою був шпацер по терасі Брюля. Ще б тут ми вперше побачилися. Зося призналася, що я їй сподобався з цієї першої зустрічі. Зося непогано знала німецьку мову, але потім сталося страшне. Зося зі своєю господинею поїхала до Дрездена. Тоді у лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року англійці і американці бомбили Дрезден, і загинуло тисячі людей. І серед них моя крулівна. Я довгий час перебував у розпачі. Пан Роман на який час задумався, а потім показав фото і промовив. Ось це було моє перше велике кохання, моя крулівна Зося. У мене зараз у голові звучить полонез. У дідуся зволожилися очі. Через невеличкий час він промовив. Любі мої друзі, я розповім вам про друге моє велике кохання, про Світланку. Отже, після великих поневірянь у дорозі я нарешті добрався до Львова. Мої львівські бабуня Соломія і дідусь Юрій були дуже подивовані, побачивши мене. Вони говорили, що я недобре вчинив, повернувшись, бо наражаю себе на велику небезпеку. Краще мені було би дременути до Америки і відшукати батьків. І їх можна було зрозуміти. Другі совєти були значно зліші за перших. Треба було тікати. Мені трапилася газетка про набір молоді на відбудову Донбасу, тож тепер я їхав на схід.
У Донецьку я оприділився на шахту поверхневим такелажником. Щоб зайняти себе, вечорами пішов вчитися до вечірньої школи. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Ес Ер Ес Ер для дорослих запровадили заочну і вечірню школи, у якій від звичайної було спільне навчання хлопців і дівчат. Я подобався своїм однокласницям, але мені було до них байдуже. Біль втрати за Зосею вже притих, та все ж. Та все помінялося, коли до нас прийшла нова молоденька вчителька російської мови і літератури Світлана Іванівна. Вона мені відразу сподобалася, і я почав на пам'ять вивчати вірші російських класиків. На уроках Світлани Іванівни я був найактивнішим учнем. Весь клас бачив, як я за нею упадаю, а вона робила вигляд, що нічого не бачить, та вона тільки так удавала. Десь за півроку у нас зав'язалися стосунки, які скоро переросли у кохання. А якось продекламував вірша німецькою, вірша Гете. Das Fräulein stand am Meere und seufze und bang. Відтоді Світлана і почала називати мене «мой милий німець». Ми вже мали намір розписатися. Я вговорив кохану, що візьмемо шлюб у церкві. Але виявилося, що зовсім іншої думки був Світланин колега-вчитель математики. Він написав куди слід, і отримав я п'ятерочку лагерей і п'ятерочку на поселення. Відсидівши свою п'ятірку таборів, уже на спецпоселенні я, сильно ризикуючи, подався до Донецька, а там у парку побачив мою кохану, яка сиділа на лавочці з книжкою, а поряд неї стояв він, учитель математики. Раптом до них підбігло дівча з криком: «Мамочка, папочка, смотрите, какой красивый листик!» Я важко зітхнув, і на моїх очах з'явилися сльози. Пан Роман замовк, і, здавалося, він зараз у цьому парку. За хвилю вказав на фото і промовив: «На цьому фото моя Світланка, Світлана Іванівна. Це ми у Донецьку».
Що, мої дорогі, ще буде моя оповідь про третє моє кохання. Ув'язнення я відбував у таборі Абесь біля полярного кола, або, як у нас люблять говорити, пас білих ведмедів. Досвід спілкування з кримінальною публікою, який я здобув ще у Донецьку, дав змогу без труднощів влитися у табірне товариство. Виявилося, що я важко переношу неволю. Рідкі хвилини радості були споглядати полярне сяйво і спілкуватися з непересічними людьми, як то Сергій Наклович, кошовий отаман академічного товариства «Віденська Січ», якого ще називали інтелектуальним віденським Калнишевським. Восени тисяча дев'ятсот сорок сьомого року комуністи викрали його у Відні, перевезли до ес ес ер і вліпили десяточку. Відсидівши табірний термін, я подався на спецпоселення. Там мені вдалося закосити під тяжко хворого і дременути до Донецька. Я вже розповідав про це. Повернувся я з столиці Донбасу у дуже гнітючому стані, і єдиною розрадою було малювання. Місцеве начальство оприділило мене розмальовувати клуб, а у вільний час я малював природу. Живописні там були місця. Одного разу до клубу прийшов батюшка з сусіднього села, уважно розглядав мої произведення і запропонував розмалювати церквушку. На мою заувагу: «Навіщо? Її скоро закриють», гордо відповів. «Даже если ее завтра закроют, сегодня ее надо размалевать. За зарплату сторгувалися, будуть харчі». Це було щось. Один день я малюю у клубі портрета Бузувіра Леніна, іншого дня у церкві апостола Фому. До завершення заслання залишалося трохи більше півроку. І я отримав листа від бабуні зі села, що мене розшукує якась Марічка. В неї закінчився термін ув'язнення, і вона має намір до мене приїхати. Бабуня дала їй адресу. Я спочатку не зрозумів, яка Марічка, чого їй до мене їхати, а потім згадав, та це малеча, яку я бачив ще на розкопках у Крилосі. Дідусь на хвильку замовк і, сьорбнувши кави, продовжив. І ось одного дня на порозі моєї хібари стала жіночка. Зморене створіння ніяк не йшло у порівняння з квітучим дівчиськом з Крилоса, хіба що волошкові очі.
Як мені її було шкода у цю хвилину. Марічка залишилася у мене. Вечорами у нас були довгі розмови, спогади. Марічка у гімназії стала членкинею товариства «Юнацтво» підпільної організації, підпорядкованій ОУН. Вже потім, навчаючись у політехніці, вона стала членкинею ОУН. У підпільній друкарні Марічка готувала і розповсюджувала листівки. У Карпатах працювала підпільна радіостанція «Вільна Україна» з позивним «Афродіта», і виходила вона в ефір фразою «Ви чуєте голос вільної і незалежної України». І ось коли Марічка прямувала у Карпати, аби передати матеріали, які мали бути використані у радіопрограмі, її схопили сталінські песиголовці. Її довго катували у тюрмі. Марічка мужньо трималася і, щоб полегшити свою долю, видала заздалегідь узгоджену з підпіллям інформацію. Наші стосунки переросли у кохання. Шлюб ми взяли у мого знайомого батюшки. По завершенню мого заслання ми повернулися в Україну. У тюрмі Марічка дуже застудилася, і у нас не могло бути дітей. Було у мене аж три кохання, а по собі нікого не залишив. Бог сподобив нас дожити до незалежної України, але скорому після цього призвав мою любу дружину. Роман розкрив збірку поезії Івана Франка і зачитав. І дармо дух мій, мов у сіті птах, тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пітьму помандрую. Дякую, мої дорогі, без вас я не зробив би цю мандрівку у минуле. Пане Романе, дозвольте про все, що ви розповіли мені, описати, запитала Василина. На ваш розсуд. А ви, Михайлику, я сподіваюся, станете археологом. Десь за рік пана Романа не стало. Михайло з Василиною були на його похороні. А у дві тисячі четвертому році Михайло поїхав до Донецька. Був розпал протистояння між Віктором Ющенком і Віктором Януковичем.
Михайло від штабу «Наша Україна» був спостерігачем на виборчій дільниці. Сама дільниця була розміщена у приміщенні школи. Директор цієї школи була заступником голови виборчої дільниці. Михайла вона сприйняла насторожено, але вибори пройшли так, як і мали пройти у Донецьку. Напруга спала, і директор Олександра Миколаївна, врахувавши толерантну поведінку Михайла, враз стала привітною. А коли прочитала написану Василиною новелу «Тричі мені з'являлася любов», з радістю погодилася розшукати Світлану, возлюбленою Романа. Через тиждень пошуків таки знайшли. Та не Світлану, вона померла, а її доньку Олену. Наша зустріч з Оленою відбулася в школі. Олена перечитала новелу і почала розповідати. Моя мама незадовго до смерті розповіла, що мій справжній батько її любимий німець Роман. То ви донька пана Романа? Так, ось у мене фото. На ньому моя мама Світлана і мій па тато Роман. Який жаль, що пан Роман не знав про доньку. Який би він був щасливий. Михайле, оце я прочитала, що тато Роман був тоді у парку. А що б було, коли б він до нас підійшов? Бог його знає, що б було, відповів Михайло. По поверненню до Львова Михайло розповів Василині про Олену і свої пригоди у Донецьку. А знаєш, Михайлику, я все думаю, сказала Василина, показуючи наверх, там на небі пан Роман зустрів три свої великі кохання. То з яким він там? Тому, моя люба дружинонько, ти будеш у мене одна, і я не матиму клопоту з вибором, промовив Михайло і пригорнув Василину.